Друзі, вітаємо вас на каналі GG Спорт. І сьогодні в нас новий випуск «Легенди в праймі». Сьогодні разом зі мною Дмитро Гаврилов та Валерій Швець. І сьогодні ми будемо проговорювати з вами пару Джамал Мусіала та Джуд Беллінгем. Два молодих та перспективних таланти. Слід нагадати, обидва починали за збірну Англії, там вони і зустрілись.
Да. Але життя.
А сьогодні по різні сторони в нас Джамал Мусіала та Джуд
Белі гол.
Да.
Беллінгем, Беллінгем,
І Джамал
Белі гол.
Джуд Беллінгем та Джамал Мусіала.
Мусіала.
Сьогодні хлопці будуть дискутувати про те, хто кращий, хто має більш потенціал і хто все ж таки в своїй кар'єрі доб'ється більшого. А ви пишіть в коментарях, що думаєте ви. Не забудьте підписатись, поставити лайк, а ми розпочинаємо. Так, ну що, в цілому Джамал молодий, юний, зараз наразі один з найкращих гравців Мюнхенської Баварії та збірної Німеччини, а Джуд Беллінгем. Ну, Джуд, це його,
Зірка вже,
Джуд.
ось це, так, це вже топ-зірка,
топ-зірка, це вже trademark.
Да.
це вже в минулому гравець Борусії Дортмунд, наразі гравець мадридського Реалу та збірної Англії. А кожен з них вже встиг відзначитися чимось ключовим, тим, що більш запам'ятовується у глядачів футболу. Беллінгем своїми святкуваннями, своєю працьовитістю, а Джамал – це техніка, це дриблінг, це швидкість його ніг та, звичайно, мюнхенська вже така душа Джамал.
Да.
Тож, давайте, хлопці, розпочнемо з того, як взагалі оціните ви роль кожного з них в своїх клубах.
Ну, Джуд Беллінгем просто фурор справив, коли прийшов тільки в Реал, пам'ятаємо, перші матчі, і людина, у них там всі зламались, і Беллінгем виходить, центральний півзахисник, виходить, да, в перший сезон, перші матчі, виходить туди повище і забиває.
Перший сезон. Як ложна дев'ятка, да.
І забиває просто в кожному матчі, витягає просто Реал з одного, там, з другого, Альмерія, там, Хетафе, неважливо хто, на ці голи на 90-й, пам'ятаєте, просто що не матч, то гол від Беллінгема на останніх хвилинах. І це було такий, ну, месія справжній месія для Реалу, тому що, я пам'ятаю, він якісь теж рекорди результативності побив, тому що, ну, і як півзахисник, да, хоча він, ну, він же не нападник.
Так, як півзахисник.
Тому Джуд Беллінгем одразу став і зараз 180 мільйонів абсолютно заслужено коштує.
Я навіть тоді думав, що він буде дуже близький в тому році до золотого м'яча.
Да, і міг серйозно поборотися.
Ну, якщо б його потім не спустили назад.
Да, якщо б Англія краще виступила на Євро, тому...
Да.
Ні, ну, в принципі, до фіналу дійшла, але просто Беллінгем ключову там роль не зіграв. От, а так, Беллінгем, ну, це одразу це суперстар. Він одразу з перших матчів в Реалі без там розкачки якоїсь показав, що він, ну, це є новий король, новий Зінедін Зідан, тому ця п'ятірка, да.
Він просто став і наче... Да. Його багато порівнювали, багато.
Ну да, його і називають другим Зіданом, але все ж таки він не виграв ще золотий м'яч, тому що Реал перейшов на те, що його глибше посадили Да, більше грати на оборону, і він вже не грав стільки в атаці, як грав раніше.
І зараз, да, роль Беллінгема вже не та.
І люди питають, чому він вже стільки не забиває? Ну, напевно, тому що він вже не грає так високо, да, в нього інша роль на полі.
В нього інша роль, так, в нього інша роль. Хоча минула роль мені подобалась дуже, дуже сильно, тому що він і віддавав, і забивав ще до операції з плечем.
Ну, да.
Тому я думаю, що Беллінгем така постать вже достатньо сильна взагалі в Англії та в мадридському Реалі.
Да, але Джамал Мусіала — це така новітня історія Баварії і
Бажаємо йому скорішого
да,
Одужання.
відновлення.
відновлення, одужання.
Да.
І його, як називають, такий вуличний стиль, він як з швидкими маленькими ніжками перебирає, да, феноменальний дриблінг.
Я не знаю, як він це робить. Він може зібрати на собі, як Месі, дуже багато людей.
Да, і його якраз таки і порівнюють часто з Месі, так, але тільки правоногий. В них різні там з Беллінгемом позиції, але все ж таки він дуже круто створює моменти на своєму лівому фланзі і в збірній Німеччині. Їх магія, їх така хімія з Вірцем, це дуже відчувається, і саме через це є великі шанси у збірної Німеччини на чемпіонаті світу, тому що цей дебют.
Хоча могли вони грати разом з Беллінгемом.
Да. Але все ж таки Мусіала вибрав, ну, кращий варіант. <laughs> Там вистачає таланту, да.
Бундестім, да.
Тому що це не повертається додому вже, як люблять казати англійські болівальники.
Да.
Ні, безперечно, я вважаю, що Мусіала це більш така людина, яка, як Педрі, може контролювати гру, може брати дриблінгом, а Беллінгем — це більш така збалансована футбольна постать, яка може десь притримати, десь віддати, десь забити.
Да. Ну да.
І Беллінгем для мене все ж таки, я думаю, буде більш універсальним футболістом, аніж Мусіала, тому що Мусіала, як на мене, це більш атакувальна одиниця як футболіст.
Да, 100%.
Він або на позиції десятки ж грає, ну, якщо не зліва.
Так. Так. Тому я думаю, в цьому раунді у нас виграє більш універсальна постать як футболіст. Це Джуд Беллінгем, тому перший бал ми віддаємо Валерії. Рухаємось далі. І що? В цілому, давайте з вами поговоримо про трішки їх вік, про потенціал росту, тому що я вважаю, що кожен з них нині ще молоді футболісти, у яких ще дуже багато чого попереду. Як ви думаєте, хто зможе себе розкрити більше, а хто стане флопом?
Ну, ось, здається, Беллінгем, коли продемонстрував ці неймовірні цифри в свій перший сезон, і потім вже став, ну, грати глибше і стати вже не така яскрава стала, здається, що це вже якийсь максимум. Ось що ось і зараз він грає там після травми, що він просто проводить рівний, гарний сезон, але чогось такого неймовірного вже від нього не очікуєш.
От ніби перший сезон це був його пік.
Да. І як, ну, здається, що це його був прайм, пік, і він просто буде таким стабільним, класним гравцем, як умовно Вальверде в Реалі. Тобто він Виділяється, да, просто топовим, але не на золотий м'яч же.
Просто буде і все буде добре.
А ось у Мусіали більше шансів на те, що, ну, по-перше, він ще й атакувальний гравець.
Плюс йому треба, Мусіала, якщо захоче виграти все ж таки індивідуальний трофей, йому треба буде змінювати прописку.
Да. Да, як Ман Сіті хоча б.
Йти в трішки інший клуб ще. Сіті, Барса.
Да.
Да.
Барса було б чудово.
Ні, до речі, він би туди підійшов, тому що зараз Барса перейшла на таку історію, як Ольмо Фермін, які відіграють як ЦАПа.
А, ну да.
І Мусіала в цілому цю позицію прекрасно без Педрі зайняв.
Ну да.
Хоча Фермін там вже дуже прикрив собі місце.
Фермін красунчик. <chuckles>
Добре, не будемо знову про Барсу.
Да, але да, ну і Мусіала подобається своїм таким креативним мисленням на футбольному полі.
<laughs> Так.
Він дуже відрізняється, і його потенціал зросту дуже великий. Але все ж таки ти правильно сказав, що йому треба буде, ну, тікати з Баварії, тому що, ну, Баварія, вона машина, але все ж таки це все так інколи нудно, стабільно.
Да.
Ну, як то, да, як Гаррі Кейн, там, хай він там клепає голи, да.
Баварія більш така монотонна. Пити пиво, грати в футбол і їсти ковбаски.
Ну, який там потенціал зросту може бути?
Ковбаски.
А йому там 22, там 23, і якщо він там набере форму там після там чемпіонату світу, і за нього хтось захоче викласти великі гроші, йому слід задуматися, щоб перейти в більш статусний клуб.
Да. Так.
Тому що Баварія, так, дуже сильний, амбітний клуб, але все ж таки, як ми бачимо, для індивідуальних трофеїв їх не дуже сильно там згадують. Тому потенціал зросту для мене більше Мусіала за його ось такий креатив.
У мене зовсім інша думка. Я вважаю, що Беллінгему буде і простіше, і в нього більше шансів. Він, по-перше, сам по собі він такий атлетичніший, він міцніший. Мусіала, ну вже ми бачимо, ця дуже важка травма вибила. Невідомо, яким він повернеться після цього зіткнення з Доннаруммою.
Але перша така важка травма, ну, за його.
Да, і вже, ну, 22 роки.
І це, до речі, покаже його психологічну
Да,
Ну да.
стілість.
так, і Беллінгем сам по собі, ну, у нього така моделька, ну, реально як у Зідана, він такий міцний сам по собі, такий коренастий, тому він, не знаю, мені здається, в цьому плані його тіло просто буде краще адаптовано до, і вже адаптовано до, да, і до реабілітації, і взагалі до таких багатьох сезонів на одному великому рівні.
Реабілітації.
І Беллінгем вже виграв Лігу чемпіонів, він вже грає в Реалі, йому не треба там думати, щось вигадувати. Тому просто от він значно швидше прийшов от до цих позицій, де можна от просто показувати стабільну гру і там лутати, дай Бог, Лігу чемпіонів, не можу не згадати це в кожному випуску. Тому Беллінгем, мені здається, стане таким. Та й вже от сам Беллінгем, Белігол, і не тільки, це вже як trademark, це вже такий знак якості. І плюс історія, як він так вплинув на життя одного з найвидатніших гравців в історії українського футболу, на Артема Мілевського. Цю історію, не знаю, я думаю, не багато хто знає, але саме гол Беллінгема у ворота Уніон Берлін на 95-й хвилині, можна сказати, врятував життя Артема Мілевського, бо там була така, ну, пам'ятаємо ми історію з комою.
Став телевізор.
Я теж Ставку подумав.
Ні. Це, ну, не до жартів, пам'ятаємо історію з комою, і саме гол Беллінгема допоміг Артему все-таки пройти це лікування, і, ну, він був ключовим, бо там була така суперечка у Артема з його другом, що якщо Беллінгем, що якщо Реал, бо Артем вболівальник Реал, як всі ми знаємо, і якщо Реал дотисне Уніон Берлін, йому сказав, якщо дотисне, типу, то давай, типу, їдемо в лікарню.
А я, до речі, не знаю, розкажи мені.
А Артем казав, типу, та що вони не заб'ють, вже там 0-0, вже, ну реально останні хвилини. Я саме на той матч ставочку зарядив, і то я вже, ну, типу, змирився з тим, що програв. От, але вони сказали, що якщо Реал виграє, типу, окей, їдемо, Артем сказав. І 0-0, 0-0, все здавалося вже, все буде нічия, ніхто нікуди не поїде, і потім...
Артем вже хоче спати.
Да, він вже, ну, не хотів. І тут Беллінгем забиває, і все таки, ну, добре, ну, Артем людина слова, і людина з великої літери, і все. Тоді Беллінгем забив, і вони поїхали в лікарню, да, там було таке, певна, потім була реабілітація, і потім, ну, кома, ця вся історія, ну, всі, хто хоче, може пошукати в інтернеті, але ключове, що гол Беллінгема врятував, можна сказати, Артема Мілевського, бо в іншому випадку, ну, невідомо, що могло бути, якщо б Реал не забив тоді, і це лікування, яке було вже, ну, ото, там вже час йшов на дні, тому це був ключовий.
Нормально.
Я думаю, друзі, що це унікальна історія, яку ви можете почути тільки тут і
Да.
Тому я особисто вдячний, ну, Беллінгему за те, що бо Артем мій, ну, кумир.
тільки зараз. Тому, я думаю, в цьому раунді справедливо.
Да. Да.
1-1-1, я думаю, ми йдемо далі. А зараз я вам пропоную перейти до більш цікавої теми. Це великі матчі, Ліга чемпіонів. Хто з них вже встиг більше відзначитись? Я маю на увазі не тільки про голи, про асисти, про якісь спогади, про трофеї і про результативність своїх дій.
Ну, якщо Ліга Чемпіонів, знову ж таки, Реал взяв уже 24 рік, Беллінгем зіграв безпосередню роль.
Не...
Це, до речі, той самий сезон, що і, ну, Уніон Берлін, все от починалось так, дуже зі скрипом, але в підсумку це закінчилося 15-ю ЛЧ.
Да.
А так, Беллінгем і потім після того було Євро, де я також пам'ятаю матч зі Словаччиною. Я пам'ятаю, це був матч ультимейта, і ми вже були там на полі, я просто не грав тоді, і я вже заготував пост, що все, типу, Англія вилітає, ганьба, знову там, it's coming home, знову додому, бо було 0-1, словаки перемагали, і на 90-й там з чимось Беллінгем забиває через себе цей м'яч і переводить гру в
Да.
В овертайм.
овертайми, да, і там уже потім Кейн зробив 2-1, але якщо б Беллінгем оцей гол, знову ж таки, оце в нього є таке, от, як у Реалу, цей вайб, цей такий, да, дух, оцей клас, що
Він одразу якось влився.
Clutch момент.
клач, да, клач, що він забив тоді, і 1-1, і потім підсумку Англія дійшла до фіналу і ледь не виграла та Євро, пам'ятаємо, тільки на останніх хвилинах там Іспанія забила. І тому, знову ж таки, Беллінгем, от найпотрібніший момент, оці голи, його, оце, ну, є оця mentality така великого гравця, ну, game changer, і от клач, як хоче, так і називають, тому в цьому плані Джудік Топ.
Чудік.
Чудік, топ-чудік, да.
Чуді не, да, не по-дітськи. <laughs> Ну, взагалі так, тому що у Беллінгема визначні голи і в Ла Лізі, і в Лізі чемпіонів, і за збірну, і гол, да, проти Словаччини згадується одразу. У Мусіали більше це і про груповий етап, і про плей-офф, але все ж таки він ще не вигравав Лігу чемпіонів, і в нього немає стільки там забитих класних вирішальних м'ячів, як у того Джуда.
Ну,
А Джуд прийшов і одразу став своїм, як то кажуть, у Реалі, тому що одразу влився і на 90 плюс почав
да, в мазь просто все. От.
Він ніби підходить туди з самого початку.
забивати. Да. Да. Тобто не просто так за ним там полювали, віддали там великі кошти, тому що так влитися в колектив, ну, якщо ми говорили би про найкращий трансфер там минулих років, ну, це Джуд Беллінгем, тому що так вливатись в колектив з першої секунди — це неймовірно.
Да, 100 мільйонів абсолютно виправдовує.
Ну, а Мусіала, да, він бере свою грацію, да, все ще
Ще попереду в нього.
Я думаю, да, що у Джамала ще багато чого попереду.
попереду. Ні.
По-перше, в нього перспективна збірна. Англія, котра завжди чекає трофей
Да.
Німеччина.
додому. Да.
А, да.
Ой-ой-ой, переплутав. Він просто починав. Да, Німеччина, котра дуже така теж
Да.
Ну, Бундес-Тім, 4 рази чемпіони світу.
бойова збірна. Да. Я думаю, що німці, вже маючи і Вірца, і маючи Мусіалу, так, там
Да, Гнабрі там повистачає.
Вольтемад.
дуже, дуже багато Вольтемади, до речі, да, там дуже багато зараз цікавих особистостей. Я впевнений, що у Джамала з Німеччиною ще дуже багато попереду, а з приводу прописки йому треба її буде міняти, якщо він хоче, як Беллінгем, добиватись чогось більшого.
Да.
Тому що Беллінгем перейшов з Борусі, зразу став краще.
Ну, одразу ми бачимо, да.
І зразу Ліга чемпіонів.
Да, і зразу Ліга Чемпіонів. А Мусіалі, так, треба міняти. Барса, Сіті.
Ну, Пеп його і завжди хотів.
Да, але Пепу вже трішки залишилось там Сіті, як ми розуміємо.
Да.
Тому Джамалу треба, я думаю, після цього сезону, після відновлення форми вже шукати собі щось нове, щось більш визначне і амбітніше.
Амбітніше таке.
Такс. Окей. За цей раунд ми віддаємо бал заслужений Джуду Беллінгему. Ми рухаємось до фінального раунду. Кожен з цих гравців грає в дуже-дуже іменитому клубі. Один в Реал Мадрид, другий в Баварії. Якщо б ми поміняли кожного з них місцями, як ви думаєте, як би склалася кар'єра першого і як би склалася кар'єра другого? Чи добились вони б того, що є в них зараз?
Я думаю, що Джуд Беллінгем точно добився, він вже грав в Борусії. Це був би звичний маршрут, знову ж таки, з Борусії в Баварію.
Да.
Але Баварія — це, знаєш, такі машина.
Ну, машина
Це то джмелі, вони там, знаєш, там є в них дух, да, гудуть.
гудуть, да.
Мгм.
А ось Баварія — це ну просто машина.
Ні, я думаю, Беллінгем ну, взагалі майже в будь-яку команду світу вписався, і в Баварію тим більше, вони б з ним, я думаю, вже б могли і Лігу чемпіонів, да, взяли б, да.
Я думаю, ЛЧ б в нього була б 100%.
Да. А Мусіала, в принципі, Ну, в мене є, якщо чесно, великі сумніви, як би він в Реалі, да, заграв, бо там, в принципі, як така позиція, оця десятка, ну, я б не сказав, ну,
В Реалі?
Ну,
там є Гюлер, плюс,
В Реалі просто
вони просто не грають по той
да.
в Реалі просто зараз при Алонсо нема такого гравця, який би відігравав чисто креативну роль, тому що там зараз Алонсо хоче нав'язати таку історію, щоб працювали типу
схемі. Не.
Ну да, щоб машина була, як в Байері, да, бігала.
всі, а такого там не, ну, в Мадриді такого не вийде, тому що там є пахар як Вальверде, там є пахар як Чуамені, а що ти будеш робити з
Да.
Да, тому
Вінісіусом, Гюлером?
Да.
Там, ну, там ще треба пахарі, там вже лінивих достатньо.
да, Родріго ще вистачить. Тому я думаю, що Мусіала б в Реал не варто йти, да.
Ну, до речі, він би зіграв би, ну, заграв би в Реалі, якщо б не було б тоді Гюлера. Тому
Ну да, ну
О, оце да, оце да, оце.
Гюлер розкрився зараз, коли нарешті його там підпустили під основу, і ми бачимо, ну, це такий чарівник турецький.
Але поки що в великих матчах, да.
да, це теж, ну, локально поки плюс-мінус.
Да, я думаю, що якщо
І це була перевага у Мусіала, тому що він грав більше у великих матчах, і в нього вже є цей досвід потрібний, і він би додав би.
Да. І у Мусіала не перетримував би м'яч. Мусіала якраз той гравець, який не був би жадібним, мені здається, і в Реалі якраз його креатив, зараз у Реалу не також багато креативу.
Да.
Так.
Тому що зараз Реал – це клуб індивідуалістів. І вони всі намагаються перетягнути ковдру на себе.
Ну да.
А Мусіала, мені здається, да, був би ось таким диригентом передач, асистент.
Але перетягує <chuckles> Мбаппе. Да. Да, він був би класним гвинтиком в цій системі, і він би додав би те, що Реалу потрібно, якогось нестандартного рішення на футбольному полі.
Да.
Тому що часто, ну, ті ж вболівальники Реала дивляться, ну чогось завжди не вистачає. Ну, і гравці класні, і тренер молодий, ну все чудово, але все ж таки немає чогось такого нестандартного, цукерочки, якогось, да, якоїсь такої тонкої передачі, що ти дивишся, да,
Цукерочка, знаєш, яка буде креатив. От як ти дивишся, там, знаєш, у Барсі Педрі, ну це ж дивишся, це ж просто Гаррі Поттер футболу. Ти дивишся, ти кайфуєш, а там такого нема.
да, ну от кайфуєш, да.
Там ти дивишся, що в них 3-4 футболісти на лівому фланзі, і вони там всі грають.
Да. Всі туди пруть.
Да, і все, і там немає якогось креативу.
<chuckles>
А тут, я думаю, ну, якраз Мусіала, він би дуже-дуже був би корисним.
Да, він би вписався.
Але Беллінгем, да, звичайно, це через те, що це більш універсальний футболіст, він би дійсно підійшов би в кожну команду.
Ну так, з Кіміхом там, цікаво
Кімі,
Нормально, да,
було б, да.
Горецька,
Горецька, всі там, да.
Горецька, да, такі всі.
Машина була.
там дуже гарні хлопці, файні. Тому я думаю, в цілому в нашому фінальному раунді кожен з вас отримує по балу. А ви, друзі, пишіть у коментарях, чи Мусіала має дуже великі шанси стати великим футболістом в своїй кар'єрі. Джуд вже велика постать. Тому пишіть в коментарях, як думаєте ви, підписуйтесь на GG Спорт і до зустрічі у нових випусках.